От, як стати блогером набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримуються саме за монетизацію та, цих соцмережах, копійку? Ці карбованиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклама. У когось якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от, як ми зробили у нас в проєкті контент люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаків якісь. Виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів створювати, але просто от, своїх навіть, живих аккаунтів. Створюють, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Adidas, Nike, Reebok, у них же є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набиратися це тисяча підписників. нічого цим такого Нема. Це як накачати чуть-чуть біцепс в залі. Треба походити і правильно позаніматися тут. Так само і вже можна отримувати гроші. Я от зараз у нас відкрилась програма, де українці можуть розпосюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео за щоб ці профілі у мене там в інстаграмі, в тіктоки зайдеш, глянеш, там. Ми ну, постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують, там ще подарунки купу розібрав. Ну коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це най найкоротший путь. Бо просто так створюють акаунти, щоб набрати підписників і щоб і, і, і що. Тобі треба рекламу, тобі треба в роботодах, шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такі проєкт, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, одразу їм дають все готово. Все, що їм треба, просто відео виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяця від місяця. Ну, це топова можливість, це класно.